Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 27 лютого. Уже 1100-ту добу українці протистоять російському агресору. Щоночі ворог запускає свої ударні безпілотники по території нашої держави. Цього разу їх було 166. Під час відбиття повітряного нападу на Хмельниччині сили ППО знищили три ворожі шахеди. Внаслідок збиття у одній оселі багатоквартирного будинку пошкоджено віконне скло. Обійшлося без жертв. Тому не нехтуйте безпекою під час повітряних тривог. Далі на 33-му телеканалі розкажемо про головні події четверга у області. Від простих рутинних до спеціалізованих досліджень. У Хмельницькій обласній лікарні відкрили новий кабінет комп'ютерної томографії.
Попри виклики сьогодення, повномасштабне вторгнення, ми намагаємося коштами обласного бюджету підтримувати заклади охорони здоров'я для тої категорії людей і покращення, відповідно, надання послуг, які цього потребують, а це є жителі, резиденти нашої області, в тому числі і велика кількість військових, які потребують додаткового обстеження. Так, було профінансовано 22 мільйони гривень з обласного бюджету, дофінансовано бюджетом безпосередньо обласної лікарні сума в розмірі 13,5 мільйонів гривень і закуплено сучасне необхідне обладнання діагностичне у вигляді даного апарату КТ, який буде надавати послуги ургентно, звичайно, для населення по тих чи інших гострих випадках.
За словами лікарів, це чи не єдиний апарат такого рівня у західному регіоні. Ним медики можуть обстежувати органи та системи як дорослим, так і дітям. Та найголовніше, зможуть лікувати пацієнтів з вагою до 220 кілограм. Раніше ж це було неможливо.
Комп'ютерний томограф фірми Canon японського виробництва 2024 року, він 160 зрізовий. Значить, до нього був старий комп'ютерний томограф 2015 року, і він був 16 зрізовий. Тобто ви можете представити, наскільки він потужніший і наскільки швидша тривалість обстеження, як для дорослих, так і дітей. І він, ну, для нас просто необхідний як повітря, тому що ми обстежуємо всю область, місто Хмельницький, і з інших областей до нас звертаються, так що це апарат, ну, поки що аналогу на теренах області його немає.
Основною перевагою апарата є у 2,5 рази менша доза опромінення під час проведення процедури, а також швидкість в роботі та якість картинки. Відтак, кажуть медики, пацієнтів за день прийматимуть більше, а ще він неабияк допомагає лікувати військових.
Ми бачимо краще, попри артефакти, від металу в тілі людини. Зараз багато військових з металевими уламками, і, на щастя, ми зараз маємо більш чітку картинку, нам метал не так заважає. Коли поступає інсультний пацієнт, на ранніх стадіях ми можемо визначити обширність цього інсульту. І для клініцистів це вкрай важливо. Вони можуть визначитися з подальшою тактикою лікування вже в перші хвилини, як тільки пацієнт поступив.
За минулий рік той КТ, який на сьогоднішній день діє в обласній лікарні, він прийняв 11 тисяч пацієнтів. Це амбулаторні, це ургентні випадки, але вже на сьогоднішній день ми маємо можливість зробити дві черги за одними напрямками, за іншими напрямками. Вже лікарі будуть визначати, де краще. І таким чином ми і доступність забезпечимо, і швидкість, і, звісно ж, якість.
Також у приміщенні провели капітальний ремонт на суму 678 тисяч гривень та закупили нові меблі на майже 100 тисяч гривень. Таким чином, всього на відкриття кабінету КТ в обласній лікарні спрямували 35,5 мільйонів.
Хочеться сьогодні подякувати адміністрації, ну і, звичайно, усім платникам податків нашої області за те, що все-таки є, попри виклики, надходження до обласного бюджету, і ми маємо можливість створювати необхідні умови для наших людей, для того, щоб вони були здоровіші.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Будівлі, приміщення та екосистема загоряння все частішають. Лише впродовж доби рятувальники 33 рази виїжджали на гасіння пожеж. Двічі вогнеборці ліквідовували загоряння у житлових будинках сіл Пилипи та Видава. Втім, найбільше вогнищ зафіксували на відкритій місцевості. Палало 11 тисяч квадратних метрів екосистем.
Ось горить весь каньйон.
І таких місць загорянь було 28. А щоб оперативно реагувати на виклики про пожежі у будь-яких місцевостях, оперативники систематично проводять тренування. Одні з таких відбулися у торгово-розважальному центрі Хмельницького. За сценарієм у кінозалі сталася умовна пожежа, яка до прибуття ДСНС поширилася на 20 квадратних метрів. Саме за таким тактичним задумом розвивалося навчання працівників закладу та надзвичайників. Під час навчання вони відпрацьовували гасіння полум'я, евакуацію людей і координацію дій усіх служб у разі реальної загрози.
Три нові полігони для сміття замість одного існуючого. У Хмельницькій міській раді запланували у найближчі роки законсервувати старе сміттєзвалище та відкрити нові.
Сьогодні ми працюємо з проєктантами. Компанія Мезодіос грецька виграла тендер, ми підписали з ними угоду на рекультивацію нашого полігону твердих побутових відходів. Це проект фінансується Європейським банком реконструкції та розвитку, а також реалізується за гранти кошти платформи добросусідства ЄС.
Відповідно, за ці грантові кошти буде утворено дві нові карти полігону.
Нові карти полігону планують відкрити поруч із уже діючим. Вони відрізнятимуться сучасним рішенням в проєктуванні. До прикладу, найпершим передбачили свердловини для викачки газу.
Цей полігон, який ми, дві карти нових, які ми відкриємо, це орієнтовно дасть можливість Хмельницькому до 15-20 років ще возити відходи. І я дуже сподіваюся, що держава реалізує свою політику у відходах, а вона, національний план передбачає, що ми маємо розробити регіональні плани. І регіональний план передбачає, що для Хмельницької області буде утворено три величезних полігони, куди будуть звозитися відходи. Тобто всі інші полігони мають бути закритими.
Що ж стосовно старого сміттєзвалища, його хочуть рекультивувати, а відходи зверху покрити спеціальною мембраною. Такий варіант – один із найкращих у цій ситуації, адже переробити багаторічне сміття надзвичайно важко і надто дорого.
Рекультивація – це означає, що схили полігону повинні бути приведені до відповідних норм, тобто вони не повинні бути такими крутими, як в нас. Вони мають бути схили стабілізовані. Після цього, коли схили будуть стабілізовані, наш полігон накриється величезною мембраною. Це дозволить не попадати туди опадам, снігу, дощу, а відповідно і обмежить викиди СО2 з самого полігону. Потім на ту мембрану буде укладатися глина, суглинок і ґрунт, і будуть насаджуватися багаторічні рослини. Тобто в майбутньому цей полігон, а не в майбутньому якомусь далекому, а протягом 2 років, тому що грецька компанія «Мезогіос», з якою ми підписали угоду, має 2 роки на реалізацію цього проекту. В майбутньому полігон буде виглядати як велика зелена гора, яка має бути повністю закрита.
Сьогодні йде завершення розробки проєкту, а фактичні роботи, кажуть, розпочнуть у травні. Варто зазначити, що кошти, котрі витрачають на полігон, не з міського чи державного бюджету. Це виключно грантова допомога та фінансування Європейського банку реконструкції та розвитку. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Злодійкувата помічниця. У Хмельницькому 48-річна хатня робітниця викрала у роботодавиці майже 60 тисяч гривень. Спочатку вона забрала з квартири золоті прикраси і здала їх у ломбард. Зникнення коштовностей власниця не одразу помітила, адже давно їх не носила. Та на цьому шахрайка не зупинилася. Згодом вкрала ще $1000. Цього разу їй це з рук не зійшло. Жінка одразу помітила, що зникли гроші, і звернулася до поліції. Правоохоронці з'ясували, що до крадіжки, ймовірно, причетна саме помічниця по господарству, оскільки у квартирі більше нікого не було. Злодійці оголосили підозру. Наразі тривають слідчі дії.
Заохочення для повернення українців додому. Народний депутат Олексій Гончаренко повідомив, що уряд нібито розглядає варіант виплати коштів українцям, аби стимулювати повернення їх на батьківщину. Згодом він особисто цю інформацію спростував, але питання все ж таки залишається актуальним. Тож ми розпитали хмельничан, які, на їхню думку, мають бути умови в нашій країні, аби ті, хто покинув домівки, повернулися назад за кордону.
Мінімум гарантія спокійного життя і гарантія в тому, що ми будемо працювати самі на себе, А не відроблювати чиїсь кредити і борги чи чиюсь допомогу. Ну, тобто, не знаю, чи хтось хоче повернутися на тій основі, що кожен думає за своє майбутнє.
Робота, звичайно. Ну, я ж не бачу, що у нас тут фабрики, заводи відкрилися. І, звичайно, що ту зарплату, яку він там отримує, тут, мабуть, після війни я не думаю, але повертатися потрібно, тому що хтось буде відроджувати. Є десь щось, треба щось запускати, міні-цехи, сільська а землі як у нас пустуючі, це жах. Райони ці, що зараз вже не райони, бо у нас три райони, ну там просто клондайк, не початий край роботи. От коли це все буде, відповідності інвестиції будуть вкладати, надіємося, не знаю там, що там Америка буде вкладати, ну хотілося б. І, ну, звичайно, що будуть повертатися.
Це совість на совісті кожної людини. І я думаю, що там не так з медом, як багато говорять. І любов до батьківщини. Ну, таке случилось, поїхали з дітьми, дітей там рятують, все. Ну, любов до батьківщини повинна перемогти.
Зарплати. Будівництво має відновитися для переселенців. Ну, це основне для людей, де жити, що їсти і зарплати.
Немає поняття, бо сама завтра їду за кордон, там живу, знаєте, навчаюся.
По-перше, робочі місця, щоб їм повернули. По-друге, дійсно, мир і перемога потрібна. А по-третє, напевно, вони мають бути справжніми українцями для того, щоб хотіти повернутися назад в Україну.
Погода на 28 лютого. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно з проясненням. Вночі без опадів, а от вдень йтиме невеликий дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від 2 градусів морозу до 3 тепла, вдень 2-7 градусів з позначкою плюс. У Хмельницькому вночі близько нуля, вдень 3-5 градусів тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе та своїх близьких, потурбуйтеся про своє здоров'я та не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.